І так, всім привіт! І сьогодні у нас буде обзор на отой будинок. Я вже знімав, але дещо тут додавалося. Я вже на ту карту, до речі, давно не, не заходив. Значить, в мене є три села Маріуполь в Майнкрафті. Маріуполь один нуль, самий перший Маріуполь два нуль, самий такий другий, котрий зараз на простої. І Маріуполь три нуль, котрим я зараз займаюся. І ще в мене місто Маріуполь в Кілоблокс є. Чому в Кілоблокс? Тому що тут немає ніяких тварин, жителів. Можливо, це і погано з одної сторони, а з другої сторони нащо мені кури в місті. Значить, так виглядає цей будинок. Це у нас дев'ятиповерхівка. Поки у нас є перший, другий, третій, четвертий, п'ятий поверх. Ну і він зараз стоїть, тому що, вгадайте, що сталося. Закінчилися гроші в місті. Значить, це у нас тут кабіна коменди. Так вона виглядає, це у нас студентський гуртожиток коридорного типу. Тут у нас коменда буде сидіти, тут у нас ліфт по сусідству з комендою, щоб коменда могла швидко добігти з своєї тої кімнати до ліфта. А тут у нас сам коридор, сам коридор з кімнатами. Значить, так вони виглядають. Тут у нас е, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. одинадцять квар-, кімнат на поверх. Ну, дев'ять. Та якщо буде кухня на кожному поверсі і туалет. А душ буде тільки на першому поверсі. Значить, так виглядає. Тут ще поки підлоги нема. Але так у нас буде виглядати. Тут у нас буде кімната на чотири особи, кімната на дві особи, кімната, кімната на одну особу. Тут буде зі своїм туалетом і душем. Тут у нас буде кімната з якоюсь невеличкою планіровкою. А, ні, тут така сама кімната буде, як і тут. Тільки трошки більша, на дві особи. Тут у нас буде кімната з якоюсь планіровкою невеличкою. З тої сторони, а з тої сторони буде така однокімнатна проста квартирка. Тут у нас буде теж якась планіровка невеличка. Там кухня. А тут у нас буде туалет. Тут у нас буде, значить, кімната, е, велика така квартира для дуже багатих студентів, можна так сказати. Тут буде і кухня своя, і туалет, і душ, і все буде своє. Тільки балкона нема, ну, балкони заборонені. І тут у нас буде теж така сама кімната, тільки вже для якихось задач функціональних. Можливо, тут навіть буде кухня.
Ну, а тут буде у нас теж якась квартира з планіровкою якоюсь. Вона буде по сусідству з ліфтовим холом. Значить, далі, що хотів вам показати, це що в тому будинку є балкони тільки з одної сторони. Тут от є отой по-, побитий життям триповерховий аварійний будинок, і тут будуть балкони. А з тамтої сторони балконів не буде. Ну так чогось я придумав ще м- три місяці тому, але можливо я ще щось путаю. Так як вроді би тут були. А, ні, тут нема дверей, навіть вікон. Нема, чи є вікна? Є тут вікна. От коридор, квартира. І тут вікна в квартиру. Всім па-па.